Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про дерево наречену в білому вбранні, акацію, бо саме в цей час цвіте акація, і за її білим пишним цвітом навіть не видно листя. А дорога від нашого села заповнена такими пахощами, а солодкувато-медовий аромат квітів просто п'янить голову. Хочеться вдихати, вдихати і ще вдихати. Саме цей аромат і приваблює до себе бджіл. Саме тому бджолярі і поважають акацію. І не дивно, саме в період цвітіння за два-три тижні з одного дерева можна отримати до восьми кілограмів меду, безбарвного, прозорого, який відрізняється тонким ароматом і цілющими властивостями. Мед акації відмінно лікує хвороби дихальних шляхів, бронхіти, ангіну, захворювання очей, в тому числі й катаракту, покращує пам'ять, має заспокійливу дію, нормалізує сон і зміцнює імунітет. Особливо корисне вживання акацієвого меду для людей похилого віку. Акація популярна на всій планеті завдяки своїй красі, яка використовується в декоративних насадженнях міських парків, алей. Багато людей навіть не здогадуються про лікувальні властивості красуні, милуючись її білими пухнастими квітами. Саме квітки білої акації наповнені великою кількістю цінних для організму людини речовин, що знайшло застосування в народній медицині. Лікувальні властивості мають не тільки квіти акації, а й листя і молоді пагони. Збір і заготівля квітів та листя починають в травні, коли починає квітнути акація. Основне правило – акацію ніколи не збирайте біля дороги. Є багато рецептів народної медицини з акації. Я ж збираю для використання при підвищеному тиску. Для цього одне суцвіття квіток заливаю склянкою води, довожу до кипіння, вимикаю плиту і охолоджую. Після проціджування приймається три-чотири рази в день по столовій ложці перед їдою.
І при шлункових захворюваннях одна столова ложка квіток заливається півтора склянками окропу в термосі, настоюється, а потім приймаємо по одній третій склянці три-чотири рази в день. Є ще багато рецептів, до складу яких входять і квіти, і кора, і молоді пагони, перевірені часом, але слід строго дотримуватися дозування таких ліків. Сировину сушать в приміщенні, яке гарно вентилюється, або на свіжому повітрі, тільки не на прямих сонячних променях. А щоб збереглися всі корисні властивості, їх поміщають або в тканинні торбинки, або в картонні коробки і поміщають в темне місце для зберігання. Пишіть в коментарях свої рецепти, діліться досвідом. Ну а на сьогодні до побачення!